Хопчик, хопчик, делаю новый обзорчик. Так, это у нас новиночка. Еще не открывал, клянусь. OBDPEAK K8 Pro. Ну, как я понимаю, это улучшенная модель K2 Pro. Тут производитель декларирует, что видеорегистратор работает в режиме 5К. Хотя и 4К уже звучит как достаточно, ну, как есть. Так, открываем. Опача. Как обычно, письмо благодарения. Это спасибо, это не всем кладут, а вот это письмо благодарения, что ты первый. Это именно так делает OBDPEAK. Приятно получать. Давайте посмотрим на него. Что-то не режет. О, режет. Ну, флешку положили, уже чувствую по объему. Или баксы, может, положили. Может, бабос? Угу. Флешечка на 64. Можно было и на 128, но это, короче, Викенштейн. Ага, и вот это письмище. Ну, конечно, шрифт капець. Шановний покупець. А, українською. Дякуємо, що вибрали OBDPEAK. Якщо у вас залишились питання, зв'яжіться з нами. А ще вам подаруночок, 64 карточка. Будь ласка, не фотографуйте цей лист. <laughs> А я его слил на YouTube. Да. Это, конечно, было жестко. Ладно. Короче, переходим к самому интересному. К самому экранчику. Так, смотрим, что тут. Это я всегда убираю. Открываем эту пластиночку. Это я убираю, чтобы оно не мешало. Смотрим дальше. У меня, кстати, приставочка есть. Буду делать обзор. Эту приставку можно подключить к этому экрану. Но вообще приставка для тех экранов, которые в машине имеют штатный CarPlay. Это вообще бомбическая тема. Буду делать на нее обзор. Уже раскрутился немножко, уже начинают производители присылать бесплатно. Вот эту приставку чувак прислал, говорит, сделай обзор, пожалуйста. Я думаю, что и OBDPEAK скоро начнет слать. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Що відрізняється від K2 Pro? Я порівнюю з K2 Pro. Так, що ми маємо? Маємо зарядочку. Саме обикновенно. Тут на Type-C-шечку. Тобто, ви бачите, да? Type-C в екрані, він загнутий. Це GPS. Це GPS. Тобто, коли відеореєстратор знімає в режимі якомусь там ДТП трапилось чи що, то він може вам точні координати дати. Але для цього треба GPS. Якщо GPS не буде, то на реєстраторі не буде дані. А для того, щоб це зафіксувати, ну, якщо до суду переходить справа, то це важливо дуже. Тому що ви можете записувати де завгодно, а тут з координатами. Тому якщо хочете відеореєстратор професійно використовувати, то треба сюди ще GPS-модульок.
А так як в нього свого Android нема, так, ну що ж сильно шелещу, да? В нього свого Android нема, то в принципі то GPS не потрібен. Так, якщо ви для себе знімаєте це, то відосик виложить десь в TikTok там з відеореєстратора, то в принципі можна той GPS і не. Ну, а яка вам різниця, що там будуть ті координати, воно вам нічого не дасть. То вже коли до суду переходить справа. Так, вони трошки змінили цю штуку, щось вона не вилазить. Вони її укріпили, я так чую. Да, вони трошки чуть-чуть, ну це фігня. Так, отверточка, щоб знімати ногу, інструкція і AUX. Так, дивимось на екранчик, зараз будемо підключати саме цікаве. Ну, по першому таким признакам взагалі не змінився. Оце ж отверточкою можна зняти цю ногу. А ну подивимось, кут нахилу він буде міняти? Ні, кут нахилу тільки один. За счет його форми, тобто він не міняє. Тобто в Т-30 була така можливість його розвернути, тому що там була нога, ну, однакова з двох сторін. Тут тільки так. Так, один в один, як в К2 Pro. Камера, ну, по-перше, зараз ми її підключимо. Так само лишили оце кріплення. Зараз покажу, я на всіх відео показую, що ви можете собі додатково. У мене є також в продаж, ну, я просто ці екрани ще продаю. Якщо ви будете купляти на Аліку, то можете, от, я ссылочку оставлю. І на це оставлю ссылочку, то можете підібрати хоч на мотоцикл. Ну, це я до прикладу показую. А так можна там на присосці, до вікна, до стекла, до торпеди, трошки, коротше, міняти можна як угодно. Тому вони кладуть отвертку, ви собі ці три гвинтики зняли, наклеєчку тут зняли, підключили таку штуку і вже виходите все, що вам потрібно. Так що з цього боку він універсальний, ну, як для закріплення. Так, дивимось далі. Це AUX, ну, щоб звук виводити, ну, краще по Bluetooth. TF-карточка – це запись від відеореєстратора. Це AV-IN, камера заднього огляду, і Type-C – це живлення. Також через Type-C йде у нього передача дротового CarPlay. Я через дротовий CarPlay підключаю оці коробочки, що я вам тільки що показував. Оці. Тобто на цьому екрані можна запустити Android. Ну, це недоречно, краще взяти тоді K60 модель, там сразу є Android. Тобто я б це не рекомендував. Це я так для тестування можу запускати. А дротова можливість в нього є. Так, включаємо. Перше включення. У мене тут ще один екран є. Я з нього достаю і робимо перше включення, подивимось. Мені кажеться, менюшка трошки змінилась. І зараз підключимо Android телефон зразу до нього. Щоб подивитися, як. Не поняв. Ага.
Треба щось підложити, щоб вам було краще видно. Це екран, така фірма Lofree. Вообще. Ой, екран, боже. Вау, трошки змінилось, да, таки. Я вже бачу. Ну, красивенько виглядає. Ну, стильно буде на машині. Ну, вони молодці, ці хлопці, вони роблять так, що вони, якщо поставиш, якщо не міняти цю ногу, то стильово буде виглядати. Все, тут 5К. Зараз подивимось на якість цього 5К. Не знаю, що камера щось передасть чи ні. Фу, телефон упав, ёперный балет. Хоч би відео не остановилось знімати. Це у мене я Samsung знімаю, а у нього не розумію, чому в нього. Коротше, ви бачили, да? Не розумію, чому у нього магнит так погано працює. Коротше, качество наче змінилось. Так, Ну, коротше, вроді краще видно із того, що я бачу. Що, взяти телефон в руки, напевно, да? І то все разом, щоб вам показати. Ну, класно, звісно. Камера непогана. Я думаю, що. Ну, треба ще дивитися не на ньому, а в записі, тобто на телевізорі. У мене OLED-телевізор, записати і на OLED-телевізорі подивитися. То я думаю, що воно тоді буде саме справедливе. Так, ну і з головного, що тут є CarPlay, Android Auto, я знімаю на iPhone, тому буду показувати вам Android Auto. Ну і завжди чаще всього CarPlay. Так, що тут є? Тут є оце вимкнення, да? Да, це ми вимкнули. Тобто в будь-яку секунду можна виключити. Це звук. Зараз відключимо, щоб він не блацав. Ой. Так, це яскравість, є й автояркість точно. Виробник заявляє. Це реєстратор, це звук, як виводить. Ну, по Bluetooth краще за всього. Replay — це можна переглядати оці записи, ну їх, скоріш за всього, немає, да, то що нема карточки. І настроєчка. Настроєчка, ну, примітивна настроєчка, язик є українська мова. Так, Screensaver, CarPlay Resolution. Оце ж сенсор. Якщо трапляється, не дай Бог, щось десь трясочка, він починає писати. Ну, це зручно. Там в нього ще й такі функції всякі цікаві в цьому Car Position. Це важливо, що можна картинку зробити. З лівої сторони у вас буде CarPlay або Android Auto, а тут буде відеореєстратор. З правої сторони CarPlay, відеореєстратор, або на всю цю. Ну, я відеореєстратор хай собі пише, а на всю я роблю завжди CarPlay. Да, ну full screen я зробив. Так, він не клацає. Версія прошивки, ну, тобто сама свіжа.
9 хвилиночок. Все, запускаємо. Це як там. Беремо Samsung S25. Ой. А, ні, я на Samsung знімаю. Беремо iPhone. Зараз я вийду, щоб тут нічого було лишнього, бо тут чатики, шматики. Так, Bluetooth. Знаходимо цей екранчик. Оце він, я так думаю. Хоча, може, це і не він. Чи наче він? Чи не він? О, яскравість змінилась. Ні, це він. Воу! Все. От на айфоні запустили CarPlay. Бачите, як воно виглядає красивенько. Он же якийсь китаєць мені в чаті написав. Так, ну Plug and Share, тому що я електричку сам ж чекаю. Вже як я сапожник без сапог. Так. Ну, музичка. Ну, CarPlay, то якщо на автомобільчик, ви виходите додому. Якщо отут нажало, оце посередині, чик, оце CarPlay. Ну, це класичний CarPlay. Тобто, хто знає, що таке CarPlay, то я думаю, що немає ніяких з цим питань. Все досить зрозуміло. Нема Ютубу. Да, дивіться, Ютубу нема. Якщо хочете Ютуб, то треба підключати Android вже пристрій і ставити ломаний YouTube, типу CarTube, щось таке. Я рекомендую цей екран використовувати по призначенню. А головне — це навігація. І головне це. Ага, треба відкрити, він заблокований. Перед поїздкою скачайте карту в Sygic. Ну, коротше, любий навігаційний додаток буде працювати. Любий. Waze, там, Google карти, як ви бачили, Sygic і любий музикальний додаток. Тобто YouTube Music, Deezer, я там слухаю, хтось Spotify слухає. Оце все інше це бутафорія. Тобто воно не працююче. Ви будете відкривати щось, там Siri буде питатися вам розповісти. Так що цей екран використовується в основному для навігації та музички. Все, перший огляд такий от зробив.